Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Цими днями соцмережі, а потім ЗМІ оприлюднили випадок, що стався у поїзді Київ-Чернігів, де нацгвардієць їхав із службовою собакою у тамбурі. Багато людей сприйняли ситуацію критично по відношенню до залізниці, яка занадто суворо поставилася до тварини і військовослужбовця. Згодом з'явилося пояснення і від Укрзалізниці, і від Нацгвардії, але це не змінило загального суспільного запиту на перегляд діючих правил перевезення тварин у поїздах, зокрема і службових собак. Отже, що насправді сталося у поїзді Київ-Чернігів, які вимоги сьогодні діють до перевезення тварин у поїздах та як уникнути подібних інцидентів у майбутньому, про це далі в огляді. Розповідь про те, що у тамбурі пасажирського поїзда їде чоловік у військовій формі разом із собакою, розмістила у соцмережі Дар'я Бронська. Вона запитала у персоналу про причини, за яких чоловік із собакою повинен їхати три години, стоячи у тамбурі. Їй відповіли, що за правилами великих собак перевозять в окремому купе, але в поїзді класу «Інтерсіті» немає купе, тільки сидячі місця. Авторка посту апелювала тим, що у вагоні було багато вільних місць і можна було б розмістити собаку із пасажиром у салоні. Насправді ситуація неоднозначна. З одного боку є правила, з іншого боку у суспільства є запит на спрощення обмежень для військовослужбовців у цивільному просторі. Дар'я Бронська висловила саме таку позицію. Вона пише, що приголомшена цим випадком людина, яка нас захищає, і службова собака мають їхати більше двох з половиною годин у тамбурі. Простіше кажучи, для військовослужбовців потрібне максимальне сприяння, чи то у магазині, якщо велика черга, або, наприклад, у транспорті. Член правління Укрзалізниці, який відповідає за пасажирський напрямок, Олександр Перцовський, дав свій коментар. Пес, якого сердобольна пасажирка побачила в тамбурі, не має бути допущеним в Інтерсіті. Втім, він їхав із військовослужбовцем. Наші стюарди довго не вагались і порушили правила, але дали хлопцеві із його собакою можливість їхати, і це той випадок, коли порушили, але вчинили вірно. Протягом поїздки песик рухався, були питання з іншими, він перегороджував прохід і вирішили, що він буде у тамбурі. Також у ЗМІ з'явилося пояснення від Нацгвардії. Там зазначили, що службовець взяв квиток, але, враховуючи наявні правила, сказав, що поїде із собакою у тамбурі. У коментарях до цієї новини люди писали про те, що потрібно переглянути правила. Є також варіант скасувати деякі обмеження для військовослужбовців на транспорті, зокрема щодо перевезення службових собак, принаймні на час воєнного стану. Цивільні правила щодо перевезення тварин у поїздах передбачають наступний порядок.
Пасажир має право перевозити при собі дрібних кімнатних тварин, які не створюють загрозу оточуючим, зокрема собак, у поїздах та вагонах усіх категорій, окрім вагонів типів ес ве та М, у спеціальних засобах для перевезення, що унеможливлюють пошкодження чи забруднення вагона. Собаки великих порід вище ніж сорок п'ять сантиметрів у холці, за наявності намордника та повідка перевозяться в окремому купе купейного вагона. У правилах не згадуються потяги Інтерсіті, але визначається порядок перевезення собак у регіональних поїздах. Великі собаки розміщуються у крайніх тамбурах першого і останнього вагонів під наглядом супровідника. Тим часом у соцмережах пишуть пропозиції доповнити існуючі правила пунктом, що дозволяє перевозити службових собак з відповідними документами у всіх поїздах. Є варіанти визначення у поїздах Інтерсіті плюс одного-двох вагонів, де можливе перевезення тварин, і попереджати про це пасажирів перед купівлею квитків. Одним словом, Укрзалізниці потрібно звернути увагу на питання перевезення саме службових собак, оскільки нещодавній випадок із лабрадором не перший і, мабуть, не останній. Приєднуйтесь до обговорення цієї теми у коментарях і нагадую всім глядачам про те, що канал «Залізні магістралі» потребує вашої підтримки. Достатньо буде залишити вподобайку або підписатися на канал. Також буду вдячний вам за те, що ви станете спонсором каналу. До речі, спонсори мають можливість переглядати сюжети ще до того, як відбудеться прем'єра, і підтримати у фінансовому плані цей ресурс ви можете за допомогою своїх донатів. Реквізити є в описі цього відео. І також нагадую про те, що триває збір коштів на підтримку українського П П О. Реквізити для перерахування ваших пожертв є в описі цього відеосюжету. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!